Божевільна країна і божевільні ідеї використати космічну ракету для удару по Україні хотів колишній глава Роскосмосу Дмитро Рогозін. Свій план він запропонував Путіну. У розпорядження журналістів німецького видання «Більд» потрапили записи розмов Рогозіна з генеральним директором російського ракетно-космічного центру «Прогрес» Дмитром Барановим. Чиновники обговорювали можливість розміщення на борту космічної ракети авіабомб та боєголовок. Спершу виникли дискусії щодо температурної витривалості снарядів. Баранов підтвердив, вибухнути ракета з такою начинкою може вже при вході в атмосферу. Крім того, операція потребує щонайменше півроку підготовки. І є ризики, що осколки цієї ракети можуть впасти на території Росії. Адже похибка удару може становити від 50 до 100 кілометрів. За даними видання, Рогозін довів план до президента Росії ще 16 січня. Втім, якою була реакція очільника Кремля, невідомо.
Ну і давайте про всяк випадок зауважимо, що Більд – це таблоїд, який, ну, неодноразово якому закидали, так, як кажуть, на жовтушність. Але тим не менш, чи був дим без вогня? Андрій Юсов, представник Головного управління Міністерства оборони України, з нами. Пане Андрію, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Давайте так. Яку реакцію у вас викликала ось така публікація?
Ну, раніше говорили про мавпу з гранатою, зараз про Рогозіна з ракетою. Тобто, в принципі,
Ну, така розмова могла бути, на вашу думку?
ми зараз не будемо підтверджувати чи спростовувати це, але уявити собі таку розмову від людини, яка з одного боку схиблена, тобто це російський нацист, він схиблений імперськими ідеями, з іншого боку, він далекий, він не науковець, він далекий від космічної галузі, і ось, ну, дуже, дуже красномовно, що сам факт такої розмови, він, звичайно, можливий.
Безумовно.
Угу.
Ну, тобто так, ось колись ракети і ракетоносії запускали для наукового прогресу, для того, щоб підкорювати космос. А сьогодні ці люди можуть обговорювати, як використовувати, власне, цю спадщину в якості брухту, яка має вбивати цивільне населення.
Пане Андрію, ви сказали, що мавпа з гранатою, а ми ж розуміємо, що наслідки могли бути катастрофічними. Навіть просто абстрагуємося від того, що зробили, не зробили. Якими могли бути ці наслідки?
Наслідки того, що сьогодні територіально найбільшу державу, ну, наразі поки що державу Російська Федерація очолюють ось такі люди, як Рогозін, ну, вже спостерігає насамперед Україна, тому що проти нас ведеться геноцидна війна, але також і весь світ.
І ось Рогозіни, власне, таку політику вже втілюють в життя. Путіни, Рогозіни, Пєскови, і Шойгу, Кадирови і інші поплічники і учасники цього кривавого терористичного гуртка кремлівського. Тому ми вже це спостерігаємо. А від того, що це може бути озвучена якась нова ідіотська ідея, як поєднати історію підкорення мирного космоса з ідеєю вбивства цивільного населення, ну тут теж нічого нового, в принципі.
Пане Андрію, у мене є ще питання не про російських посадовців, які час від часу дозволяють собі видавати в інфопростір якусь маячню. Я хочу запитати, чи є у вас психологічний портрет на таку особистість, як Ілон Маск? Досліджуєте його персону і те, що він час від часу так само говорить?
Ну, заяви, зрозуміло, що викликають дискусії, це справедливо, але у нас все ж таки насамперед завдання моніторити і вивчати дії наших ворогів. Тому стосовно...
Але тут зрозумійте мене, чому питаю, наскільки ця людина може бути взаємопов'язана, співпрацювати, зацікавлена в перемозі Росії, тому що час від часу він говорить такі несенітниці. Одна з останніх заяв, якщо глядачі не знали, мільярдер американський виступав на онлайн-дискусії, він сказав, що США повинні знайти шлях до миру в Україні і відновити відносини з Росією, і Україна навіть має поступитися своїми територіями.
Та, я, звичайно, теж читав ці заяви, і по-людськи, безумовно, зрозуміло, велика кількість питань. Але я думаю, що у нас є достатня кількість експертів, журналістів, активістів, діячів і в Україні, які знаходяться зараз, і по всьому світу, які належним чином і смачно це зможуть відкоментувати. А офіційні посадові особи мають коментувати трошки інші заяви.
А є реакція вже радника голови Офісу президента України Михайла Подоляка. Він вважає, що відмова від підтримки України не припинить війну, тому що ми не роздаємо свої території за просто так.
Ну, це просто факт, це тут, власне, нового нічого не сказано. Для того, щоб зупинити агресію, зупинити геноцид, якщо хтось припинить чинити опір цьому геноциду, то, власне, злочини не припиняться. І тому саме підтримка і продовження підтримки України, власне, з боку всього вільного світу, всього Заходу, це і є запорука стійкого миру, відновлення міжнародного права, захисту українців в Україні, але також в цілому архітектури міжнародної безпеки. І в тому числі розвитку сучасних технологій, бізнесу, які представляє згаданий вами чоловік.
Я продовжу, знаєте, тему поплічників мільярдерів. Ну, мабуть, мільярдер, та принаймні мільйонер. З Російської Федерації надійшла новина, що там раптово помер голова ради директорів «Лукойлу». Мова про Владимира Некрасова. Я такого не знаю, ну, про всяк випадок. Пане Андрію, скажіть, будь ласка, чи можемо ми говорити, це вкотре, так, ми фіксуємо смерть топ-менеджера Заможної, м'яко кажучи, людини в Російській Федерації. Наскільки можемо говорити про системність ось таких смертей? Тут пишуть про гостру серцеву недостатність, ну але ж ми розуміємо.
Коли існує демократія, коли існує ринкова економіка, вільний ринок, то, власне, ротації в різного роду корпораціях, структурах організацій відбуваються через публічні угоди, через голосування ради акціонерів. Ну, в тоталітарному режимі, ну, ось, власне, так відбуваються заміни, як щойно ви прочитали в новині. Ніхто не буде зараз розбиратися, насправді Україні не цікаво, внаслідок чого він помер. Але те, що це так, тенденція і низка чиновників, лояльних до влади підприємців, ну, скажімо, саме так закінчують своє життя, ну, це, напевно, в інших країнах настільки масово і системно не відбувається. Це ж можна легко порівняти.
Ну, така собі тенденція, знаєте, вона лякає, тому що ти не знаєш, who will be next, хто буде наступним.
Ну, кого лякає? Це має лякати не нас з вами, це має лякати, власне, той самий російський бізнес, тих, хто обслуговує владу, тих, хто заробляє з бюджету, тих, хто допомагав весь цей час укріплюватись путінському режиму всіх, це має справді лякати. І, в принципі, такий переляк там уже формується, є розуміння, що щось треба було би з цим робити. Ну, поки що немає достатньої критичної маси, але свої особисті питання вони вже намагаються вирішувати.
Це може бути таким знаком, що там, я не знаю, наприклад, в бізнес-сфері Російської Федерації є, ну, як кажуть, несговорчиві. Чи це взагалі не факт?
Ні, мова не про це. Мова про підозри, які можуть виникати по відношенню до тих чи інших груп і представників. Підозри не обов'язково в державній зраді, а, наприклад, в нечесному перерозподіленні прибутків або в появі якихось інших планів, в тому числі, коли ми говоримо про бізнес. Ну, в Росії бізнес достатньо умовне поняття, це все більше з розподілом ренти пов'язано. Причин може бути багато. І чому в банці з павуками хтось комусь відірвав от цієї хвилини голову, тут важко розбиратися. Але те, що економікою цього утворення керує, власне, не закони ринку, а закони російських банд, зокрема пітерських, вихідці з яких сьогодні очолюють цілу низку і правоохоронних структур на Росії, це сьогодні факт, це всі бачать.
Угу. Але ж це дуже страшно. Ти маєш озиратися і не довіряти людям, які тебе оточують, тому що ти не знаєш, що від них очікувати.
Ну, українцям страшно, тому ми пішли геть від Москви і рухаємось до Європейського Союзу, до НАТО, зрештою до Західного світу, де працюють інші правила. Вочевидь, більшості росіян наразі не страшно, їх все влаштовує.
Про флот додамо?
Давай.
Ти?
Давай я.
Угу.
Є важлива інформація, яку озвучив президент України. Я б хотіла, щоб ви її прокоментували, ми б хотіли. А він каже про те, що військово-морський флот Росії тікає з окупованого Криму, але Україна буде вражати кораблі агресора і на базі в Абхазії, на окупованій території Грузії. Такий собі сигнал.
Так, пане Андрію, у мене у зв'язку з цим виникає питання. Ну, перше, про варіанти зимування Чорноморського флоту Росії. Вони ж, мабуть, вже готуються, особливо після атакамсів в районі Бердянська. Наприклад,
Ідеальний варіант зимування російського Чорноморського флоту – це за моделлю крейсера «Москва».
На дні.
Так, і це насправді найкраща для них перспектива.
там стабільно.
Все інше, зрештою, відомо, вже озвучувалось так, декілька місяців вони вживають заходів для переведення суден, підводних човнів, частини штабної інфраструктури, виведення з Криму і облаштування, зокрема, в Новоросійську. Але оскільки порт в Новоросійську залишається недостатньо підготовленим, великим, то розглядаються інші майданчики на окупованих територіях третіх держав.
Угу. Ми сьогодні дуже багато, це там, де море, там і Крим. Ми сьогодні дуже багато говорили про Кримську платформу. І коли готувався, знайшов новину за минулий рік з приводу Кримської платформи. І там була така фраза одного з коментаторів, що кримчани безумовно зважають на Кримську платформу, але більше уваги вони приділяють Кримському мосту. Я не знаю, чи можна про це питати. Які ваші прогнози щодо Керченського мосту на цю зиму?
Є сьогодні заяви українського воєнно-політичного керівництва, є заяви військово-морських сил. Все буде і буде тоді, коли потрібно.
Угу.
І зрозуміло, що питання з мостом не можна справді сприймати як фетіш, як побажання умовно до Нового року, хоча це логічне і природнє побажання для багатьох людей.
Абсолютно.
Але все станеться саме тоді, коли потрібно. І разом з тим триває, продовжується комплексна робота по деокупації наших територій, в Криму, безумовно, також. І те, що окупанти сьогодні справді не почувають себе в безпеці, це вже факт.
Угу.
І кількість знищеної там техніки, логістичних центрів, запасів і схронів БК, вона тільки зростає і буде зростати, як і знищеного особового складу.
Ми коли минулого разу з вами зустрічались в цій студії, ви казали про те, що привезені туди люди, окупанти, вони потихеньку, поступово вивозять свої родини. Не всі, але є таке явище, як виїзд з тимчасово окупованого Криму. Яка зараз ситуація? Чи збільшилась кількість охочих виїхати?
Кількість охочих завести свої родини серед окупантів там надзвичайно низька. Серед керівництва, серед офіцерського складу, серед більш поінформованих частин окупаційної влади і окупаційного корпусу вона дорівнює фактично нулю. Тобто завозити нових ніхто не хоче.
Вже не так привабливо.
Ні, звичайно. І по можливості всі, хто мали можливість вивезти, то вже нею скористались. Звичайно, когось не пускають, Хтось не бачить можливостей там організаційних, фінансових, хтось просто недалекоглядний і дурнуватий. Є серед окупантів і колаборантів дуже багато і таких людей, звичайно. Але тим не менше, дуже багато вже ті, хто бачили і підозрювали щось неладне, напередодні багатьох подій в Криму і останніх ударів і роботи українських сил безпеки і оборони вже свої родини вивезли звідти.
Додамо інформацію. Нову партію ракет до комплексів С-300 завезли росіяни до Брянська, до того ж модернізовано. Про це повідомляють в Центрі національного спротиву. Вдосконалювали свої боєголовки окупанти на заводі в Московській області. Бити планують по наземним цілям в Україні вздовж кордону, кажуть в ЦНС. І зазначимо, що Росія продовжує отримувати комплектуючі до ракет попри міжнародні санкції. Київ неодноразово наголошував на необхідності посилити обмеження, адже в обхід санкцій країні-агресорці вдається навіть збільшити обсяги виробництва зброї. Пане Андрію, зрештою, край ось цим обходам, його видно? Чи це якась даність, до якої ми вже маємо звикнути?
Ні, це не даність, але це процес, над яким треба постійно працювати. І зрозуміло, що глобальна економіка дає чимало можливостей знаходити якісь шпаринки, сірі зони, от як іще обходити ті чи інші обмеження. Тим не менше, санкції працюють. І що стосується економіки держави-агресора, і що стосується в цілому роботи ВПК, це впливає. Але вони шукають нові шляхи і прямої контрабанди неприхованої, і так званого сірого імпорту, і імпортозаміщення, ну, слово вже себе там, скажімо, дискредитувало, але тим не менше якісь моменти залишаються. І Україна з партнерами постійно працює над тим, щоб таких шпарин було менше. І зараз, зокрема, Європейський Союз говорить про початок роботи над новим санкційним пакетом. Тобто це процес, і він постійно потребує удосконалення.
Цей процес потребує взаємодії різних структур, і ми, як журналісти, час від часу питаємо у військових експертів, представників ГУР, Міністерства оборони, що нам відомо про запаси російської армії, зокрема про ракетні запаси, наскільки вони встигають їх поновлювати, і що ми знаємо про те, яка кількість ракет зараз є на балансі в російській армії.
Встигають поновлювати, дивлячись, порівнювати з чим. Якщо по відношенню до тих запасів об'ємів, які у них були до повномасштабного вторгнення, не встигають і навіть близько не наближаються. Але в цілому якась певна кількість ракет виробляється загарбниками і згідно різної номенклатури. Калібрів більше, кинжалів, наприклад, менше, але тим не менше виробляють. І це означає, що якщо ми довгий період не бачимо ракетних ударів, то ворог накопичує ракетне озброєння. І так, ми на порозі зими, ми на порозі нового опалювального сезону, який вже розпочинається. І знову, оскільки держава-терорист не змінила своїх планів, нікуди не ділась, то очевидно, що ті удари, терористичні удари, які ми бачили минулого року, минулої зими, можуть бути повторені.
Пане Андрію, одна з теорій, яка зараз шириться масами, і українці перепитують один в одного. Я особисто була свідком таких розмов у лікаря в черзі в магазині. Питають люди, що нас чекає зимою. І ось це нагнітання про те, що будуть масові ураження, це так само є частина російської пропаганди, що вони зараз збирають неймовірну кількість ракет для того, щоб завдати масованого удару. Чи погоджуєтесь ви з цим?
Неймовірної кількості немає, ні, не погоджуємо. Ще раз
Тобто це не пропаганда?
повторюємо, що тих запасів ракетних озброєнь, які були до 24 лютого 2022 року, у них немає. І ми довший період бачили, коли вони могли випускати по 100 і більше ракет за один удар. Зараз давно такого не спостерігається. І разом з тим, те, що ми проговорюємо, що ризики залишаються, це означає, що країна готується. І кожен на своєму рівні готується. І, звичайно, готуються сили безпеки і оборони, проводиться відповідна робота із нашими партнерами на підтримку, готуються військові адміністрації, готується місцева влада. Кожен на індивідуальному рівні, коли купує генератор, коли купує павербанки, запаси і так далі, готується на своєму рівні, країна в цілому готується.
Ви не відчули з цього емоційного напруження через це?
Емоційне напруження, звичайно, певною мірою присутнє. У нас триває повномасштабна війна, і ми бачимо щоденні удари по об'єктах насамперед цивільної інфраструктури, загибель мирних людей, тому, безумовно, в цій ситуації емоційне напруження існує. Разом з тим, Україна і українці готуються, Україна продовжує боротьбу і обов'язково в цій боротьбі переможе.
Щодо теми озброєння не можемо обійти. Зараз, зокрема, мережею шириться ось ці сумнівні, м'яко кажучи, ролики, там, де начебто бойовики Хамас, з начебто там з половиною відстрілених, зокрема НЛО, розповідають, що вони його з України отримали. І ну, там є вже дуже-дуже багато питань з приводу стилістики, м'яко кажучи, не хамасівської. Скажіть, будь ласка, звідки росіяни їх їм дають?
Знову ж таки, ми вже сьогодні з вами говорили, сьогодні Росія фактично найбільший контрабандист озброєнь в світі. А це означає, що і канали постачання контрабанди існують, і якщо згадати ту інформацію, яка була підтверджена про передачу бойовикам Хамас від росіян певної кількості трофейних озброєнь, як Хамас в цілому отримує озброєння, в який спосіб, маючи перекриті кордони фактично, і попри те, що уважно всі ці канали відслідковуються, тим не менше роками отримували озброєння. Тому так, росіяни використали в тому числі і ці канали.
Ну, наші партнери зважають на всі ці дані, коли там, зокрема, бачать такі ролики?
Безумовно, зважають.
Ну, не просто ж так росіяни їх кліпають.
І мова не про ролики, мова про комплексну співпрацю і взаємодію України з нашими партнерами і союзниками. Тому так, це постійний обмін інформацією. І в контексті України російське ІПСО, ну, воно, скажімо так, точно не спрацювало в цьому напрямку. Хоча спроби були, і істерика пропагандистська була, і заяви були абсолютно безумні. Росія не зупиняється в своїх спробах реалізації інформаційно-психологічних операцій проти України як всередині країни, нагнітаючи певним чином паніку, або прогнозуючи, анонсуючи речі якогось апокаліптичного характеру, так і в цілому проти України в світі, намагаючись підірвати проукраїнську коаліцію, намагаючись ослабити нашу нам допомогу Україні. Так, такі операції продовжуються, але більшість із них зазнають невдачі, це абсолютно очевидно.
Пане Андрію, я б хотіла ще поцікавитися про долю тих російських військових, які добровільно перейшли на українську сторону і здалися в полон. Як вони зараз демонструють свою лояльність по відношенню до України і доводять те, що вони помилялися, бравши участь у війні проти України?
Це різні трошки групи. Ті, хто добровільно перейшли на бік України, це не полонені. Це люди, які сьогодні вільні громадяни, які зробили добровільний, власне, вибір абсолютно вільної людини. І так, сьогодні частина з таких росіян, деякі вже колишні росіяни, які відмовились від російського паспорта, воюють в складі підрозділів, які разом з силами безпеки і оборони України зачищають нашу землю від російських загарбників, від російських окупантів.
Взяли українське?
І серед них так само є загиблі, які загинули в тому числі і за незалежність і свободу України. Тому як вони демонструють? Вони демонструють, власне, щоденним чином і часто ціною свого життя і здоров'я. Якщо говорити про тих, хто добровільно здався в полон, то це люди, які знаходяться абсолютно під захистом Женевських конвенцій, міжнародного гуманітарного права і України як демократичної правової держави. І та частина з них, які висловили бажання бути обміняними, вони, частина вже повернулась додому. Хто не бажає цього робити, той, власне, знаходиться на території України. І проект «Хочу жити» справді працює, справді ефективний, тому ті, хто нас, можливо, зараз почують і побачать із російських окупантів, хто вагається, не вагайтесь, хороший проект треба брати.
А ось ті, хто повертається, не захотіли лишитися в Україні, в них немає страху, що на них там може чекати вдома?
Ну, вони приблизно розуміють, на що йдуть, але ми з свого боку, Україна повідомляє про всіх не як про добровільну здачу в полон, про тих, хто були захоплені, і не надаємо інформацію про обставини захоплення в полон. Ну, а все інше людина зважає вже безпосередньо для себе, як краще йому.
А може так статися, що вони після повернення знову прийдуть до нас зі зброєю?
Ну так, таке траплялось. І навіть є вже полонені серед тих, кого обміняли, які повернулись, так.
Повторно?
А я тільки хотів спитати, їм дається другий шанс?
Ну, ще раз маємо повторити, що, звичайно, емоційне ставлення до них може бути різне, але Україна цивілізована держава. І Женевські конвенції, вони для України завжди Женевські конвенції. А що стосується ставлення, власне, російського режиму і сучасної Росії до своїх військовослужбовців, ну так як до гарматного м'яса, там нічого нового немає.
В мене буде уточнення по вже сказаному вами, на жаль, не в нашому ефірі. З приводу поповнення на 20 тисяч російських лав щомісячно, так, наскільки я пам'ятаю і правильно зафіксував.
Так.
Я хотів уточнити, наскільки ось це поповнення задовольняє потреби російської армії.
Мобілізаційні заходи тривають, це правда. І, власне, ось різними шляхами мова йде не лише про мобілізованих чи про строковиків, про рекрутинг різних категорій громадян, в тому числі рекрутинг ув'язнених, які продовжуються, боржників різноманітних категорій, у когось аліменти, у когось кредит в банку. А також нова форма – це примусове підписання контракту, зокрема колишніх військовослужбовців, яким часто не залишають вибору. Наскільки вистачає? Ну, поки що вистачає для того, щоб відтягувати нову хвилю публічної мобілізації, бо з попередньою хвилею були серйозні проблеми, і в тому числі і суспільно-політичні, тому є у режиму Путіна серйозне побоювання щодо того, яка буде реакція до наступну хвилю саме публічної мобілізації.
Була інформація з приводу активного зараз саме залучення мешканців Середньої Азії в лави російської армії. Наскільки підтверджується ця інформація?
Швидше мова йде про активні спроби залучення. В цілому вони нам ставили собі плани з різних напрямків, рекрутинг, залучення, найм і різних куточків світу.
Активні спроби.
В більшості випадків мова йшла про пропаганду і не більше, і серйозно, істотно на кількість особового складу це не впливає.
Пане Андрію, наостанок хочу спитати про таке. Бельгійські служби підозрюють виконувача обов'язків представника Росії в ЄС Кирила Логвінова в роботі на російські спецслужби. У мене виникає питання. Російський дипломат, хіба це не дорівнює одразу шпигун?
Ну, розумієте, у нас з вами з Росією повномасштабна війна, тому очевидно для України, що і давно очевидно, що російські дипломати, російські музиканти і російська балерина, російський піп в тому числі, це, звичайно, завжди загроза для держави, для мирних людей. Це завжди шпигун, агент спецслужб. В Європа, цивілізований світ тільки багато в чому відкриває для себе цей чарівний світ русского міра, русского терора, так, і токсичних російських спецслужб.
Сюрприз, сюрприз.
Тому так, ми бачимо і такі новини.
Да, в нас є 20 секунд, і я їх використаю. Скажіть, будь ласка, поставки з КНДР, це мова така історія точечна, чи це вже на потоці станом на зараз?
Це співпраця, яка триває.
Угу. Тобто поток.
Ну, це питання вже категорії оцінок, але наразі ми констатуємо продовження цієї взаємодії.
І ще 5 секунд. Це значить, що Іран поки все з постачаннями? Чи це нічого не значить?
Це означає, що постачань, і зрештою ми бачимо по останнім часом по кількості шахедів, які застосовуються, останнім часом стало менше.
Дякуємо.
Дякуємо, що приходите в студію за ці розмови.
Дякую вам.
Нагадуємо глядачам, це був Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України.